Давно обіцяний відеоогляд процесу. Прокидаючись вранці, стаючи на холодну підлогу, реакція може бути одна. <laughs> Саме так. Прибігла на роботу, подивилася, роздрукувала капці і що? Так, звісно, пішла обирати пряжу. Кольорів багато, визначаємося, ось саме ту, яку я хотіла. Ну, звісно, не забуваємо порадіти, що зараз ножки будуть уже в теплі. Ну, практично зараз. Це в нас сліперси. І починаємо, приступаємо до роботи. Плетемо, ну, насправді дуже швидко плетемо, бо розмір спиць доволі великий, сімка. Використовується ровниця, бачите, робота кипить. І що отримаємо? Да, отримали ми такого собі динозаврика. Тут я дивуюся, бо дуже сумніваюся, що з нього вийде ось отака гарна капця. І що? Ну, далі по схемі машин. Обираємо режим, а саме 30 градусів, і прання розпочинаємо. Рекомендація виробника. Вуаля, ось такі вийшли капці. Ну, тепер вам вирішувати, схожі вони чи не схожі, такі, як мають бути. А це ще ми показуємо, що ми пішли далі і зробили із такого одного моточка ось такий шарфік. Ось такі кольори ще є в наявності, тобто, дівчатка, не обов'язково то мають бути капці. В нашому випадку вийшов великий, об'ємний, теплий і дуже гарний, гарний довгий шарф. Ось так. Тому, дівчатка,